У кожного із нас є школа, єдина, неповторна, бо своя. Вона не забувається ніколи, куди б не бігла течія. Вона нас гріє на усіх дорогах і сяє зіркою із наших юних літ. Вона для нас у щасті і тривозі, теплом дитинства зігріває всіх. В центрі села, між рядами розлогих горіхів та каштанів, зеленим озером виділяється двоповерхова будівля школи. Саме тут проходять найкращі одинадцять років дитинства, юності наших односельців. Історія радянської загальноосвітньої школи починається першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Шкільне подвір'я заполонила весела дітвора, яку зустрічав директор школи Мажара Василь Олександрович. В початковій нашій ланці вчителі ласкаві. Для малят вони готують уроки цікаві. На уроках дітлахи зовсім не сумують, грають в ігри, вчать букварик, ще й подорожують. Про здоров'я учнів треба дбати, про цікаві рахунки слід не забувати. Середня ланка початківців жде, подорослішали вже. І проекти, і семінари, і контрольних не злічити. Досить важко дітлахам у сучасній школі вчитись. Скільки ж різних дисциплін почали вивчати. Плачуть гірко над завданням і батько, і мати. Але учні наші не бояться, трудяться сумлінно, результати дуже добрі будуть неодмінно. Старша школа зустрічає складним навчанням. Щоб створити своє майбутнє, потрібно старання. Всі знання, які потрібно, від педагогів беремо, розуміємо, необхідно добре скласти зовнішнє незалежне оцінювання.
You are the popular one, the popular chick. It is what it is now, popular is.
Standing on the field with your pretty pom-pom. Now you're working at the movies selling popular corn. I could have been a mess, but I never went wrong, 'cause I'm putting down my story in a popular song.
Uh-huh. I said I'm putting down my story in a popular song.
In a popular song. I never was a dug me in the toilet, now it's you that cleans.
I me in the toilet, now it's you that cleans up.
I'm trying to make me feel bad with the things you do. It ain't so funny when the joke's on you. Ooh.
Ooh, the joke's on you. Got everyone laughing, got everyone clapping.
Got everyone clapping, asking how come you look so cool? 'Cause that's the only thing that I learned at school.
Boy.
Uh-huh. I said that's the only thing that I learned.
Головною метою школи є створення виховного середовища, яке б сприяло б становленню кожного учня як високоморальної, успішної особистості, свідомої власної соціальної ролі в суспільстві, високоосвіченої, толерантної, конкурентноспроможної особистості в умовах сьогодення.
Слышу голос из прекрасного далека, голос в утренней серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня в волшебные края. Слышу голос, голос спрашивает строго, а сегодня что для завтра сделал я?
Навчання – це так важливо, вкрай важка робота. Наше виховання – вчителів турбота. Скільки заходів цікавих проводиться в школі, ка ве ен, квести, турніри – усього доволі. Різні шоу та змагання, конкурси, флешмоби. Ми стараємося сильно не відстать від моди. Україну любим щиро, бережем святиню, знаєм, що мирне небо потрібне людині.
Добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за Небо заспів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
У школі радянській працюють кращі вчителі. Серед них є люди з досвідом, є ще й дуже молоді. Професійно всі зростають, сертифікати різні мають, вчасно проходять атестацію та підвищують свою кваліфікацію. Шкільне життя стосується й батьків. У нім вони беруть активну участь, бо виховання дочок і синів, співпраця з школою батьків, звичайно, неминуча. Відомо для дітей батьки авторитет, тому для блага й процвітання школи існує наш батьківський комітет, не роз'єднати цей тандем ніколи. Швидко лине час, одні випускники змінюють інших, за літом приходить осінь, і першого вересня знову гостинно відкриваються двері школи.
Сходит с ума весенний ветер теплыми ночами. Ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок.